Це діти з однієї родини, яка в часи перед війною опинилася у складних життєвих обставинах. Тоді дітей вилучили з родини і вони виховувалися у центрі соціально-психологічної реабілітації. У березні 22-го року усіх разом братів та сестер евакуювали до Австрії. Загалом із Кривого Рогу з двох міських центрів реабілітації відправили за кордон 99 дітей.
В Австрії всі діти зареєстровані як тимчасово переміщені особи та розміщені для проживання в містах Імст та Інсбрук землі Тіроль, де для них створені належні умови для проживання та розвитку. Всі діти відвідують місцеві навчальні заклади та продовжують онлайн-навчання в загальноосвітніх школах нашого міста.
На сьогодні за кордоном залишаються ще понад 60 вихованців закладів, більше 30 дітей уже в рідному місті. Старші на повному державному забезпеченні влаштовані на навчання до професійно-технічних закладів, неповнолітні передані на виховання до біологічних сімей. Переважно діти повертаються додому за заявами матерів, які спромоглися налагодити нормальні умови життя. Відтак фахівцями служби у справах дітей були прийняті рішення про доцільність повернення таких дітей у родини.
Також отримані дозволи на повернення в Україну від Національної соціальної сервісної служби. Ну і в подальшому діти будуть зростати в рідних сім'ях, продовжувати навчання в загальноосвітніх наших закладах, ну і перебувати під соціальним супроводом Криворізького міського центру соціальних служб.
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.